Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити огляду моєї нової розмальовки. Це розмальовка Flowerscape in Paradise, друга частина. Перша виходила вже достатньо давненько, вона в мене також є, це така фіолетова розмальовка, а друга така має вже більш літню, напевно, обкладинку, і кілька днів тому вона до мене приїхала. Я вирішила зробити на неї огляд, хоча зазвичай я не роблю огляди на якісь не новинки, тому що вони є в інтернеті, але тут маю час, маю можливість, тому вирішила, чому б не погортати разом з вами свою нову книжечку, не поділитися якимись враженнями, думками. Тож бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо починати. Отже, це зовсім невеличка розмальовка. Я насправді, коли не отримала її вживу, передусім першу частину, я не зрозуміла, який розмір має ця книга. Тому я принесла сюди розмальовку від Клари Маркової, це стандартний розмір, такий же ж, як і книжки Марії Тролі або ж Ханни Карлсон, для того, щоб ви могли подивитися на розмір цих розмальовок. Вони реально маленькі, вони, от, напевно, як квітковий рік, але трошки ширші. Ви можете подивитися порівняно з стандартною такою Тролля Ханна Клара <laughs> розмальовкою, що ці книжечки, вони дійсно доволі компактні. Це приємно, тому що великі книжки їх складніше, напевно, малювати, а маленькі книжки якось легше даються, можливо, це така моральна сторона, але тим не менш. Отже, ця розмальовка, вона має невеличкий формат. Приємно те, що вона прошита, так само, як і перша частина. Ну і давайте будемо гортати і роздивлятися ілюстрації. Обкладинку вона має картонну, але вона така, знаєте, не дуже м'яка, достатньо приємна. Такий гарний персиковий форзац. Так, тут у нас має бути вказаний 23-й рік, книжечка 23-го року. Вона мене насправді не цікавила. Мене взагалі не цікавили ці книжки, ні перша, ні друга частина. Першу я придбала, тому що в мене просто видалася дуже зручна можливість це зробити, я її придбала. І вона мені сподобалась, дійсно, мені сподобалися в тому числі такі, знаєте, трішки десь незвичні розвороти. А друга мені сподобалась, тому що тут навпаки якась зовсім інакша логіка. Плюс до того всього я побачила <laughs> декілька дуже красивих ілюстрацій, і розмальованих вже.
І врешті здалася і придбала її. Отже, ось так ми бачимо тут вже перший такий повноцінний розворот, який потрібно буде малювати. І кожний наступний розворот буде в нас виглядати саме таким чином. Справа ми бачимо повноцінну ілюстрацію, а з лівого боку ми бачимо певні елементи з цієї ілюстрації. Вони обов'язково всі підписані, тобто, щоб ми розуміли, що ми будемо розмальовувати. І дуже зручно ми тут бачимо QR-код, і ми його можемо відсканувати і подивитися, як насправді виглядають вживу ці квіти. Дуже зручно, навіть гуглити не потрібно. Мені дуже подобається ця ілюстрація, на якій зображені папуги і ківі. До речі, ніколи ківі не малювала, <laughs> було б цікаво. Ця книга, вона, на відміну від першої, знову ж, має всюди однакову логіку. Якщо перша, вона, в принципі, цим була і чарівна, що там немає якоїсь логіки ілюстрації, тобто там одна може бути розворот, наступна сторіночка може бути взагалі з двома ось такими мініатюрками. От тут є якась певна логіка, і тут, напевне, кожен сам для себе вирішить, що йому більш цікаво. Мені, напевно, все ж ближче до душі саме форм-фактор другої розмальовки, тому що я в цілому полюбляю, щоб всі ілюстрації в кожній конкретній розмальовці у мене виглядали в одному стилі. Якщо, наприклад, я почала її там малювати фарбами, то я там буду продовжувати малювати фарбами, ну і так далі. Тому для мене такий форм-фактор, напевне, більш підходящий. Щось я останнім часом <laughs> звернула увагу більшу, ніж раніше, на книжки з ботанікою. Не знаю, чим це викликано, але чомусь вони мені дуже подобатися стали. Хоча я як не вміла і не дуже любила малювати ботаніку, воно, в принципі, тут <laughs> нічого не змінилося. Але тут цікаво, що є не тільки квіти, є десь і фрукти, є десь пташки, тварини. Ось дивіться, який є класний хамелеончик намальований. А тут такий формат, що ви, в принципі, теж можете, наприклад, не робити тут фони. Моя подруга, розмальовуючи цю книгу, каже, що їй дуже зручні ось ці маленькі мініатюрки для того, щоб потренуватися якось в розмальовуванні кожного конкретного елементу. Як на мене, це прекрасна ідея, що ти можеш тут дійсно потренуватися, як тобі що малювати, і вже на основній ілюстрації, скажімо так, вже бути більш підготовленим. Чудові картинки.
В принципі, навіть для тих, хто не дуже вміє малювати квіти, я думаю, що може знайтися те, що зацікавить. Ось ця ілюстрація мені, наприклад, не дуже сподобалась, тому що вона така, напевне, для мене не дуже зрозуміла. Взагалі, щось ілюстрації з фламінго у мене жодна не розмальована, ну, крім портрету у Wild Soul, бо я її закінчувала. Але там портрет, там було нескладно. Щодо олівців, то чула я, що тут багато марок кольорових олівців прекрасно себе поводять. Ну і, в принципі, по текстурі паперу мені не видається, що якісь олівці тут можуть погано лягати. Звісно, якісь можуть, але переважна більшість, скоріш за все, що буде лягати добре. Папір, до речі, доволі цупкий, ви можете послухати це на звук. Але як він поводить себе з фарбами, чула певні не дуже позитивні відгуки, тому потрібно тестувати. Не можу вам нічого сказати з цього приводу. Ну і сама буду малювати її олівцями, але якщо запит буде, то я спробую десь на першій або ж на останній сторінці акварельні фарби і можу в коментарях тоді написати, якщо це вам раптом цікаво. Мені оцей ще розворот сподобався з лимонами. А, написано, що це лайми. Ну, лайми ще цікавіше малювати, ніж лимони. Тут ми бачимо таку цілу композицію з ананасом, з орхідеями. Красива ілюстрація. Ну, рамка, наприклад, така доволі специфічна. Тут є такі специфічні рамки на певних ілюстраціях, але, на мій смак, її можна або обіграти якось, або ж просто її там замазати однотоном, або цю рамочку дістресами просто розмалювати. І, в принципі, теж буде доволі непогано, мені здається. Ящерки такі теж дуже симпатичні. Якщо порівнювати цю розмальовку з першою частиною, то, напевно, тут для тих, хто не вміє розмальовувати квіти, листочки, то тут, напевне, трішки більше простору для фантазії, тому що тут листя не так багато, квіти вони різноманітні, є дуже багато елементів окрім квітів, фрукти, наприклад, я теж не можу сказати, що я якось дуже добре їх малюю, але мені це подобається. Ну, тому для мене ця книжечка якось, напевне, більш цікава, вона мене, скажімо так, менше лякає. От, до речі, дуже такий цікавий колаж, можна буде подумати, як його класно розмалювати цікаво. Можна придумати щось таке вінтажне з нього зробити. Знову ж, дуже зручний оцей формат QR-кодів.
Можна подивитися одразу, що і як малювати. Ось ця ілюстрація мені, наприклад, не до вподоби, я, знову ж, не дуже її розумію. Якісь такі більш повноцінні композиції мені, напевне, ближче. Книжечка невелика, розмальовувати, в принципі, можна відносно швидко. Деталі, до речі, доволі маленькі є. Мальовка дуже приємна. Ну, коротше кажучи, така приємна невеличка ботанічна книга, якщо, можливо, ви полюбляєте розмальовувати квіти, або просто вам вона сподобалася, то можете придивитися. Можливо, ви з тих щасливчиків, хто завершили або підходите до завершення квіткового року, то ця розмальовка може вам стати прекрасною наступницею. Дякую вам за те, що подивилися зі мною новеньку розмальовку. Обов'язково пишіть ваші коментарі, чи сподобалася вона вам і чи взагалі полюбляєте ви розмальовувати ботаніку. Якщо так, то обов'язково пишіть, як вам це вдалося. Як ви навчилися це робити, бо це дійсно доволі складно. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою, звісно ж, якомога більше часу, натхнення на улюблені розмальовки. Ну і до зустрічі!